Може засвідчувати, країна-агресор готується до підготовки нових наступальних операцій. Про це в соцмережах повідомив президент України. Володимир Зеленський наголосив, у таких умовах важливо, щоб світ був єдиний у своїх намірах. Тиск на Росію має бути продовжений.
Питання, які стосуються безпеки України та Європи, обговорюються всіма нами разом. Будь-яке рішення має додавати спільним безпековим можливостям. І за відмови від припинення вбивств Росія має відповідати. Поки вони продовжують війну та окупацію, ми всі разом маємо продовжувати наш тиск. Тиск сили, тиск санкцій, тиск дипломатії. Дякую всім, хто допомагає. Мир завдяки силі.
Про необхідність збільшення тиску на Росію заявив і керівник Офісу президента України Андрій Єрмак. Він зазначив, замість демонстрації готовності до завершення війни росіяни кидають на фронт все, що мають. І це варварська тактика. У той час, коли Р Ф не здатна забезпечити безпеку свого неба навіть для росіян. Путін погодився на зустріч з Трампом через тиск США. Про це міністр оборони США Піт Гегсет розповів в ефірі міжнародних ЗМІ. За його словами, раніше російський диктатор не приймав серйозно екс-президента Джо Байдена. Гегсет не виключив можливих поступок у територіальному питанні, наголосивши, що результат навряд чи задовольнить усі сторони. Дональд Трамп та кремлівського диктатора очікує гучний прийом. В найбільшому місті Аляски планують акцію на підтримку України напередодні саміту. Організатори з руху Stand Up Alaska заявили, що захід буде мирним. Цитую: «Ми тут, щоб сказати Трампу та Путіну, Аляска проти тиранії». Раніше губернатор штату Майк Данліві назвав майбутню зустріч лідерів історичною та підтвердив готовність Аляски її прийняти. Сам же президент США напередодні окреслив кілька цілей. Він має намір лише дізнатися позицію Путіна, а потім одразу обговорити результат із президентом Зеленським і європейськими лідерами. Трамп підкреслив, що не планує домовлятися за їхніми спинами. Також він спробує повернути частину окупованих територій. Республіканець очікує, що зустріч буде хорошою, але може бути і поганою. А тоді господар Білого дому може повернутися від переговорів до санкцій. Окупанти знову б'ють по навчальних центрах. Цього разу ракета з касетною частиною влучила по одному з підрозділів сухопутних військ, повідомили в Генштабі Зе Ес У. Це вже не перший подібний випадок. Деталі у сюжеті.
Цієї ночі росіяни вдарили ракетою по території одного з навчальних підрозділів З С У, повідомили у сухопутних військах. Оповіщення особового складу було здійснене належним чином. Та попри належні заходи безпеки, під час переміщення до укриттів група військовослужбовців потрапила в зону ураження касетних боєприпасів. На жаль, одна людина загинула, одинадцять дістали поранення різних ступенів тяжкості.
Ще дванадцять військовослужбовців звернулися за медичною допомогою зі скаргами на акубаротравму та гострий стрес. На місці зараз працюють відповідні екстрені служби.
Командування сухопутних військ Збройних сил України висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблого. З метою збереження життя та здоров'я людей триває постійна робота з обладнання навчальних центрів, полігонів та інших військових об'єктів надійними укриттями. Крім того, вживаються додаткові заходи безпеки для захисту військовослужбовців під час ракетних та повітряних атак ворога.
І це не вперше, коли ер еф б'є по навчальних центрах військових. На початку березня цього року росіяни вдарили по полігону зе ес у на Дніпропетровщині. Очільник оперативно-стратегічного угрупування військ «Хортиця» Михайло Драпатий третього березня підтверджував цю інформацію і оголосив про перевірку. Про ракетний удар росіян раніше розповів журналіст Юрій Бутусов. Він стверджував, що внаслідок обстрілу загинули понад тридцять людей, ще сто тридцять поранені. На полігоні начебто дислокувався сто шістдесят восьмий батальйон резерву, де майже всі військові – це ті, хто повернувся з ес зе че. Сухопутні війська часто страждали від таких атак ворога в кінці липня цього року. Окупанти завдали ракетного удару по території одного з навчальних підрозділів сухопутних військ Збройних сил України. Тоді загинули троє військових, ще вісімнадцять отримали поранення. У червні ер еф атакувала дронами навчальний центр сухопутки та тренувальний полігон однієї з механізованих бригад. Приблизно в цей же час росіяни атакували ракетою навчальний підрозділ на Полтавщині.
Дрони атакували два заводи у російському Ставрополі. Підприємство «Монокристал» є одним із провідних світових виробників штучного сапфіру. Його застосовують в оптоелектроніці, воєнних приладів, сонячній енергетиці. Завод «Нептун» виробляє системи управління для морських суден. Належить до стратегічних підприємств російської оборонної галузі. Губернатор Ставропольського краю підтвердив удар безпілотників, однак подробиць не розкрив. Дрони ГУР атакували контейнерний термінал Ден Сяопіна у Татарстані, ключовий логістичний вузол перевезень між Росією та Китаєм. Також вночі дрони головного управління розвідки вдарили по Оренбурзькому гелієвому заводу, єдиному в ер еф та одному з найбільших у Європі виробників гелію для ракетної промисловості.
Вот, идет на атаку. Идет на атаку. По нему работают. Нет, не по нему. Все, на... Салам алейкум. Да, да. Лесополки работают. Это вот эта служба работает, аэзовская.
Сили оборони звільнили від окупантів населені пункти Степне та Новокостянтинівка на Сумському напрямку. Про це повідомив Генштаб. Воїни двісті двадцять п'ятого окремого штурмового полку активними діями витіснили ворожі підрозділи за межі державного кордону. Додам, на північно-слобожанському та Курському відтинках фронту минулої доби відбулося тринадцять боєзіткнень. Противник завдав одинадцять авіаційних ударів та здійснив майже триста обстрілів. Бійці першого корпусу Нацгвардії «Азов» зайняли смугу оборони на складній ділянці поблизу траси Добропілля-Краматорськ. Тут ворог постійно намагається прорватися, зазнаючи серйозних втрат у техніці та особовому складі. В Азові повідомили, що спланували та здійснили заходи для блокування сил противника у визначеному районі. Про результати пообіцяли розповісти згодом. Рух опору сил спецоперації знищили потужний радар в окупованому Криму. Йдеться про стаціонарний трасовий радіолокаційний комплекс Т Р Л К десять «Скала-М». Він призначений для контролю повітряного руху у небі, на маршрутах і підходових зонах. Радар є важливим компонентом системи управління, радіус його дії до трьохсот п'ятдесяти кілометрів. Нищення цього радіолокаційного комплексу суттєво послабить застосування противником авіації для обстрілів цивільної інфраструктури та мирних жителів, повідомили військові. Перевірив позиції бійців спецпідрозділу «Тимура». Начальник головного управління розвідки відвідав острів Зміїний. Кирило Буданов проінспектував сили і засоби, залучені до оборони акваторії, зокрема так званих вишок. Їх українські бійці повернули під український контроль у дві тисячі двадцять третьому році. Також генерал-лейтенант разом з воїнами вшанував пам'ять полеглих під час звільнення українських територій вод Чорного мо-, територіальних вод Чорного моря. До того ж, керівник воєнної розвідки провів нараду з офіцерами щодо подальших дій, а також нагородив бійців ГУР за професіоналізм і хоробрість під час захисту нашої держави в умовах війни з Росією у Чорному морі. В окупованому Севастополі колишній авіазавод, відомий як «Вертолітка», перетворили на ключовий центр координації ударів російської авіації по півдню України. За даними руху АТЕШ, на території підприємства діє командний пункт, куди прибувають офіцери повітряно-космічних сил країни-агресорки із Джанкоя та Ростова-на-Дону. Тут планують вильоти, обирають цілі та координують атаки на Херсон, Миколаїв і Запоріжжя. Інформацію про персонал і техніку вже передано силам оборони України.
І такими були оперативні новини станом на цю мить. За декілька секунд продовжимо аналізувати ситуацію в Україні та світі з експертами на «Апостроф День». Зокрема, поговоримо про перемовини між європейськими лідерами перед самітом на Алясці та про екологічну загрозу після зведення національного військового кладовища. Лишайтеся, наш етер триває. Наш етер триває, це «Апостроф День». Мене звати Ірина Єрмак і у фокусі наступна тема. На Київщині люди мітингують проти зведення національного військового меморіального кладовища. Причина – загроза екологічної катастрофи, адже ця територія болотиста та її часто підтоплює. Як повідомляє Главком з посиланням на місцевих жителів із села Мархалівка, меморіал зводять на ділянці з високими ґрунтовими водами, які затоплюють могили. десятого серпня у Мархалівці відбулася мирна акція протесту з гаслами «Ні екоциду», «Зупиніть екоцид» та «Героям гідне місце поховання». Місцеві мешканці зазначають, що після дощів місцевість тоне у воді. Досить така щемлива тема. Звісно, такі меморіали мають бути, але от де їх встановлювати, як це правильно має проводитися і впроваджуватися, поговоримо з Олександром Давиденком, головою громадської організації «Мархалівка Підтримка», який вже доєднується до нашого етеру. Пане Олександре, вітаю вас.
Вітаю всю громаду і Україну. Тема справді дуже актуальна.
Дуже щемлива і проте дуже актуальна. І дякую, що сьогодні з нами. Що взагалі там не так з будівництвом? Незалежна була, незалежний гідролог Сергій Шевчук пояснив, що це витік трьох річок, природний буфер, який живить водойми. Я взяла це з вашого допису у Фейсбуці, саме з вашої організації. От основні проблеми: болотиста місцевість, дренаж прискорює потрапляння отруйних речовин з могил у ґрунтовні води, якщо буде там цей дренаж. Термін служби дренажу лише десять двадцять чи двадцять п'ять років, але його заміна на кладовище просто неможлива. Забруднена вода загрожуватиме існування мешканцям дванадцяти навколишніх громад. Ну, такі серйозні підстави, щоб дійсно жителі села Мархалівка били на сполох. А от скажіть, чому, на вашу думку, попри такі ризики, цю територію все ж таки обрали для зведення національного військового кладовища?
Я думаю, що тема чи причина традиційно банальна для нашої країни.
Треба зважати на те, що наша земля вся, особливо навколо Києва, під контролем забудови. Це перш за все. А відтак, в першу чергу вибирається те, на що вони найменше претендують. А претендують, відповідно, на, найменше на заповідні території. Оскільки наш ліс належить до смарагдової мережі, то це є так, так звана, чи вірніше не, не так звана, а це ця земля має статус охоронної. А відтак її важче, скажімо, забудувати, ніж будь-яку іншу. Наприклад, землі, які відведені під сільське господарство. І, власне, усі території навколо Києва покриті відповідним інтересом, а ця знаходилась в особливому статусі. Вилучити з особливого статусу цю землю якраз і був покликаний закон тридцять п'ять нуль п'ять, відомий, горизвісний, який фактично позбавив можливості пройти всі дозвільні процедури. Для громади я маю можливості, а для забудовника зобов'язань. І відкрив зелене світло для цієї будови. Абсолютно без всяких, повторюю, експертиз. Єдине, що вони зробили тоді, геологію ще в двадцять третьому році, яка їм так само, як і наша геологія, пізніше показала, що рівень ґрунтових вод там, ну, плюс-мінус в середньому півтора метри. Подекуди сімдесят сантиметрів, подекуди до двох метрів.
Але ж він може змінюватись.
Він змінюється переважно сезонно. І тут вже відслідковані певні цикли зміни цих ґрунтових вод. І незалежно від того, наскільки він змінюється, води тут є височина, як говорять не тільки гідрологи, а гідрогеологи. Від, від цієї височини бере початок три річки, як вже було згадано. А отже, отже, вони звідси витікають. Якщо ви подивитесь на карту, то річки витікають у різні сторони. Тобто Ірпінь, так звана приток, отой, який ще безіменний, але він впадає у Сіверку на Виті Поштовій, і наша рідна Петіль в Мархалівці. Всі три річки течуть в різні боки. Це означає, що тут височина. І рівень ґрунтових вод тут постійно присутній, інакше би тут не, не було річок. Він живить річки. Він піднімається, відповідно, в сезони дощів або танення снігів. І в засуху опускається. І в той момент, коли вони робили, і ми робили геологію, був найнижчий, власне, в двадцять третьому році ен ве ем ка робив геологію. І їх рівень ґрунтових вод з шістдесяти свердловин тридцять одна показала вище допустимо.
Тобто, наголошую, в самий сухий період сезону.
То що говорити, що коли е, дійсно, <laughs> коли зливи, е, що може бути взагалі на цьому, на такому кладовищі і е, чому на це не враховувалось, невідомо. Яка зараз е, ситуація?
Що може бути, я, я перепрошую, що може бути, показала картинка в заставці вашій.
Продовжуйте.
Ось зараз часом ідуть дощі. Це ще не осінні дощі, а часом ідуть дощі. І оті, як вони назвали експериментальні могили, які вони вирили, треба наголосити, що ті могили, у мене в Facebook, якщо ви бачили допис, там у коментарях я подав дві фотографії.
Так.
То мої світлини.
Так, залиті водою.
Перш, перша, перша світлина, на якій дві, два роки тому сфотографоване болото.
Угу.
Це, це так зване верхове болото, тобто відкрита вода, яке було насипане зверху двохметровим шаром ґрунту, щоб для того, щоб подолати оті дебенівські два метри, вони завезли два метри ґрунту і зробили там могили. Але ж вони не розуміють фізики, що вода витискається, вона все рівно підніметься до рівня. І отже, виривши могили, а ще пішов трошки дощик, і вони мають, ви бачите, вщерть заповнені ями. І вони злякалися і зарили їх назад. Це схоже, ну, це оксюморон. Це було би смішно, але якби не була оця тема, розумієте, не було б так.
Ну, з іншого боку, вони побач... вони побачили, які можуть бути наслідки. Як зараз, як ситуація з судовими позовами та оскарженнями будівництва?
Так.
Є шанс його зупинити? Ваші мирні протести, їх хтось чує?
Це безперечно. Я думаю, що їх чують, але, але вперто роблять вигляд, що їх не існує, ті мирні протести. Як казав один мій колега, бетонна мовчанка, розумієте? Е, у нас, щоб товариство мало уяву, у нас є шість позовів відкритих, вже шість. І ще є в перспективі. Тобто і всі у нас виграних, я ось навіть собі дещо виписав, останній із виграних позовів дуже е, суттєвий і важливий, шостий апеляційний адміністративний суд, це позов до КОВА про зміну цільового призначення. Тобто на початку Київська військова державна адміністрація виділила от, два, дві ділянки земельні, одна з яких велика, а інша зовсім маленька, сім гектарів і двісті шістдесят з чимось. І суд визнав цю діля... це виділення позазаконним, тобто це вже кримінал. Тобто вони незаконно почали там будівництво, суд це визнав. Більше того, в попередніх судах, які стосувалися, в позовах, стосувалися вирубування лісу, який в свою чергу подав КЕКЦ, так званий Київський екологі... культурний центр, відома захисна організація громадська у Києві, вона теж виграла позов, і було заборонено вирубку лісу. І після того, коли була апеляція і була касація, ми все це пройшли.
І Верховний суд, в свою чергу, дав своє заключення на той позов. І, і в тому заключенні чітко назвав цю територію природоохоронною. Я треба наголосити, що ця територія належить до Смарагдової мережі, яка охороняється Міжнародною Бернською конвенцією, якої підписантом є Україна іще з дев'яносто шостого року. І ці всі будівельники, організатори, включно з Кабміном, який це ініціював, вони прекрасно знали, на що йшли. Питання, чому досі мовчать і чому вони досі протискують цю ідею, яка абсолютно не є реалізована. Ну, ви, ви бачите з картинок і з відео.
Пане Олександре, у нас лишається одна хвилинка. Який наступний ваш крок? Що ви готові діяти далі, щоб дійсно були почутими? Тому що такі центри мають бути, такі меморіальні центри, кладовища мають бути. Це те, що не можна пройти повз це. Як далі бути, щоб це було узгоджено і з людьми, які живуть саме в селищі Мархалівка, і, наприклад, щоб такі центри будувалися де-інде, можливо, не в таких місцях, де це має бути не заборонено, а навпаки дозволено.
Ми діємо в двох площинах чи в двох напрямках. Це е, правове поле, виключно, е, без е, агресії, і у плані медійного розголосу. Медійний розголос, наскільки я розумію, вже досяг того е, стану, що ось я тепер перед вами в етері і нема про що далі розказувати. У правовому полі у нас ще дуже багато перспектив. Кажу, у нас вже виграні практично два суди, чи навіть три, просто один е, повернутий через, через формальність, повернутий на повторний розгляд. Але в ньому ж було підтвердження Верховного суду. А далі у нас ще є ідея, оскільки ми пройшли всі етапи мітингів, демонстрації і так далі, є ідея організувати міжнародний форум, оскільки, повторюю, ми вже працюємо із Бернською конвенцією, яка, відповідно, надала свій запит до всіх урядових інституцій про оце безчинство і чекає відповіді, то ми можемо організувати і маємо намір організувати міжнародний форум, зібрати міжнародних експертів і показати цю проблему на міжнародному рівні. Якщо уряд просто нас стримує єдине, загально всім відома ситуація не тепер. Не хочеться, як кажуть, падати ниць обличчям. Але якщо Кабмін і уряд нас не чує, доведеться.
Дякую вам дуже, дякую, що говорите про це, і дякую, що долучилися сьогодні до нашого етеру. Дійсно, героїв мають ховати на гідних територіях, а не на територіях, які можуть бути підтопленими. Ну і взагалі я вірю, що вас буде почуто. Олександр Давиденко, голова ГО «Мархалівка», підтримка, був з нами на прямому зв'язку. Щиро дякую і знову запрошуємо, тому що я розумію, що це питання ще треба буде обговорити.
Дякую.
Європа і США звіряють годинники перед зустрічю на Алясці. Канцлер Німеччини Фрідріх Мерц тринадцятого серпня проведе віртуальні переговори із західними лідерами, щоб узгодити позиції. Про це він повідомив у соцмережах. Участь вже підтвердили представники Фінляндії, Франції, Великої Британії, Італії, Польщі, України та інші європейські лідери, а також генсек НАТО Марк Рютте, президент США Дональд Трамп та віце-президент Джей Ді Венс. За словами речника уряду Ф Р Н Штефана Корнеліусу, лідери говоритимуть про нові варіанти тиску на Росію, а також про підготовку можливих мирних переговорів, включно з питанням територіальних претензій та гарантій безпеки. І про те, як Мерц скликає лідерів світу і чи буде Європа чинити тиск на Росію, який він буде, поговоримо з Андреасом Умландом, аналітиком Стокгольмського центру східноєвропейських досліджень. Він вже доєднується до нас. Пане Мерце, вітаю вас. Пане Андреас, вітаю вас.
Дякую, дякую за запрошення.
Бачите, хочу говорити про Мерца, і так вас вже і називаю. Все ж таки, як можна розцінювати те, що ось так от, по-перше, стільки європейських лідерів, по-друге, онлайн-зустріч, тобто навіть не збираються, не їдуть нікуди, тобто по першому дзвіночку Мерца збираються світові лідери, щоб, от мені сподобалося, знайти нові варіанти тиску на Росію. Які такі нові варіанти тиску можуть бути?
Ну, якщо відверто, це для мене теж питання, тому що поки що я тільки знаю два е, інструменти втиску – це е, зброя та фінанси для України та е, санкції проти, е, проти Росії. Е, Тому мені самому буде цікаво, що там, якісь там нові будуть е, варіанти. Ну, це, звичайно, добре, і я думаю, така, така незвичайність цих всіх подій, вона е, е, ну, спрямована на те, щоб е, ну, якби не сталася якась халепа там в Аляскі, коли, е, як зараз виглядає, Трамп і Путін зустрінуться, і е, я думаю, європейці просто бояться, що Трамп тоді буде знову якусь е, російські наративи видавати і е, е, знову тис, тис, тиснути на, на Україну. Ну і це трохи таке дежавю, тому що ми вже мали такі е, е, періоди, коли там пропонувалось, е, щоб е, Росія отримала Крим або щось таке. І зараз ми знову в цій е, стадії, і, е, ну і тому така е, зараз такі е, зусилля від європейських країн, щоб що якісь сигнали ще передати Вашингтону.
А якщо от мені сподобалась ваша репліка, якщо таки халепа може статися, так, якщо не дослухається європейських лідерів, хоча останні дні ми бачимо, що він прислухається, він спілкується з європейськими лідерами, і а, він готовий би, в принципі, за стол, за стіл переговорів посадити і Зеленського, і, мабуть, європейців. Цього не хоче Росія, тому він, як сказав Трамп, це така буде пробна зустріч. Не знаю, що він хоче пробувати, але все ж таки, чого бояться найбільше європейці і чи готові вони е, запропонувати Україні потім, якщо Трамп скаже, ну, у мене не вийшло, він е, вийде, стукне, гримне дверима, що можуть тоді запропонувати нам, європейці, е, українцям, зокрема, для того, щоб якось нас підтримати, якщо е, Трамп умиє руки?
Ну, для Трампа тут, я думаю, це в певному сенсі шоу. Він хоче показати, що він намагається щось вирішити, і для нього важливо, щоб він зустрівся з Путіним, а інші не зустрілися з Путіним. І, ну, і там важко казати, що там за всім цим стоїть, тому що там є е, така група, ці МАГА, ці ось конспірологи, які е, підтримують Росію, і вони йому піддають ідеї, і він теж отримує ідеї від інших е, там радників, скажімо, від е, Держдепартаменту, і потім у, не, у нього така, е, ну, така каша в голові про всі цю, цю війну. І, е, ну, і я думаю, для європейців тут найважливіше, щоб американці не, не повністю, не повністю відійшли від підтримки України і хоч би передавали там секретну інформацію від сателітів, від спецслужб для України, і щоб хоч би можна було би купити, купувати якісь так певну зброю, яку поки що Європа не може сама побудувати, або ну, яку тільки є у, у, у американців. І в тому сенсі це важливо і для Європи, і для України.
Повертаючись до нашої, до нашого першого питання щодо того, що саме Мерц скликає європейців, європейських лідерів і не тільки, міжнародних лідерів. Давайте згадаємо Шольца, тому що він координувався з Сполученими Штатами, з Є С, але рідко виступав ініціатором саме форматів. Мерц же скликає зустріч партнерів. Можна говорити, що це ознака нового лідерства, чи це просто політичний жест? Як нам реагувати на ось е, такі заяви?
Ну, це таке вимушене нове лідерство Німеччини, тому що е, лідерства від Америці вже немає. Е, Шольц був в більш комфортній ситуації, тому що е, ну, було багато критики стосовно бай, політики Байдена, але він, тим не менш, е, він підтримував Україну не так, як хотілося, звичайно, але він мав уявлення, що це за війна і яку е, треба вести політику. А з, е, з Трампом зараз зовсім не зрозуміло, що він хоче, куди все це веде. І ну, в таких умовах е, якби друга е, серед західних країн е, країна по економічному вагі, по економічній вагі це Німеччина, і тому і Мерц вимушений зараз е, прийняти на себе цю, е, цю роль. Але добре, що зараз такий канцлер у Німеччині, могло би бути гірше. І, і, і Мерц, він теж має там певний міжнародний досвід, він добре знає Америку, і, і тому він зараз грає таку, таку роль. І теж говорять, що він має певний вплив на, на Трампа.
Будемо сподіватися, що так воно і буде. І колись ще, ще навесні Мерц нам обіцяв Тауруси. Вони хоч і, можливо, малої дальності, але б змогли повпливати точно на Росію. Я вам дуже дякую за те, що доєднаєтесь до нашого ефіру. Знову запрошую Андреас Умланд, аналітик Стокгольмського центру східноєвропейських досліджень. А це вся інформація станом на цю мить. Я повернуся до вас вже о п'ятнадцятій. Лишайтеся, наш етер триває.